Всім доброго здоров'я! Сьогодні я собі задав таке питання: чому ми так живемо? У наших сім'ях, у наших родинах і так далі. Чому у нас саме такі стосунки, а не інакші? Чому чоловік настільки обезцінений, настільки нешанований, настільки принижений жінками, дівчатами і так далі? В чому є проблема? У чому є причина? Чому сталося саме так, як сталося? Ви знаєте, що я хочу вам сказати? Є на це рішення, є на це причина. І я знаю відповідь конкретно. Тому що немає чоловіка. Немає чоловіка, немає мужика. Немає того чоловіка, котрого слово є незаперечне. Немає того чоловіка, котрий сказав так, і має бути так. Котрий сказав ні, і має бути ні. І все. І його слово незаперечне. З його словом не сперечається ніхто. Ні жінка, ні теща, ні діти, ніхто і ніколи. Тому що в хаті є чоловік, в хаті, в державі, в країні, в будь-якій структурі. Сказав так і є так, чітко і конкретно. І всі виконують його вказівку, його наказ, його прохання, називайте як хочете. І такої людини немає. Немає таких людей. Отже, не будемо вдаватися у філософію, а краще подивимося відео. Відео про те, що буває, коли чоловік слухає жінку беззаперечно. Що буває, коли чоловік не має сам своїх власних планів, цілей, ідей та мрій, а коли слухає жінку беззаперечно, без жодних сумнівів, без жодних пояснень. Просто жінка сказала, і він це робить. Отже, будь ласка, ваша увага.
Мені, якщо чесно, женська логіка трохи непонятна. В двадцять другому, коли почалась війна, жінка каже, треба евакуюватися, треба спасатися, тому що війна рядом, ну, виїхали. Виїхали, вивезли і кума, і собак, і котів, і попугаїв, всіх кого можна. Трохи поскидалися, їй опять щось не понравилось, каже, все, вертаємося домой, не хочу я ніде не сидіти, ні там, ні там, ні там, поїхали домой, буду там рожати. Вернулися домой, опять все херово, везде бомблять, і пішло-поїхало, отправив їх за границю. Год сиділи за границею, жінка дзвонила цілий год, каже, виїжджай, виїжджай, приїжджай до нас, тому що, ну, типа, вже не можемо. В двадцять четвертому я тікаю з України, як ото як дурачок пливу через ту Тису, приїжджаю в цю Швейцарію, ну і перше время, понятно, сижу без роботи. І в очередний раз я вислушую, чого я сижу без роботи, тобі треба інтегруватися, шукай роботу, тобі треба якось, короче, двигатися в цій житті. Ближе к середине осени я уже знайшов роботу, начав заниматься своєю мастерской, кучу время, кучу денег, всього-всього вложив. І в очередний раз я вислушую очередне недовольство. Тепер в очередний раз її теж щось переклинуло, вона вирішила подати на развод і аргументує тим, що, видите ли, я дуже багато времени провожу на роботі і не хватає времени на сім'ю. Піздець. Окей, я согласився, типа, я не проти, подавай на развод. Подала на развод, написала заявлення на розселення. Тепер мене в кінці місяця виселяють, отселяють, я не знаю куди. Дзвоне, каже, ну ти ж будеш сидіти з дитиною, бо в мене курси німецького. Ну, кажу, а куди мене виселять?
Ну, каже, я сказала куди угодно, но лишь бы не в цьому городі. Ебать, я извиняюсь, в мене тут получается робота, майстерня, вся фігня, її щось, блядь, запаяло, окей, розводимося, окей, розселяємося. А нахуя, блядь, в другий город? Не-не-не, я просто не хочу, щоб, блядь, ти був, ти тут був. Пиздец. Если честно, блядь, я готов просто, ну не то що нажраться, уйти в конкретний коматоз, потому що, ну, <laughs> мене действительно вже ця вся хуйня заколебала. От що ви думаєте по этому поводу? Це нормально или ні?
Цілком закономірний результат. Ви мені, будь ласка, скажіть, чому наші українські хлопці і чоловіки настільки наївні, настільки щирі, настільки довірливі? Ну хто їх цього вчить? Ну, ну невже немає, невже немає на плечах власної голови? Невже немає якогось такого власного розуміння? Подивися направо, наліво, на своїх знайомих, на своїх друзів, на своїх сусідів. Що від-, що відбувається тоді, коли ти слухаєш жінку максимально? Коли ти не сумніваєшся взагалі, коли ти просто як, просто як ручна собака, як ручний цуцик, виконуєш все. На мою власну думку, так показує моє особисте життя, моя особиста практика, що чим більше ти слухаєш свою жінку, тим більше ти нещасний, тим більше ти нещасливий у всіх сферах свого життя. Рано чи пізно. І у всіх цих всіх історій завжди один результат, один висновок, одна закономірність. Завжди. У мене виникає таке враження, що ми просто живемо у період матріархату, коли те, що думає чоловік, те, що чоловік знає, відчуває та розуміє, не має ніякого значення. Лише враховується те, що говорить жінка. І при такому розкладі, при такій ситуації, яка зараз складається в нашому суспільстві, ми бачимо ось таких чоловіків. Будь ласка, ваша увага.
Здоров, козаче. Ну що, втомився? Пропоную тобі свій фембой відпочинок.
Ось такі козаки на теперішній час існують є у нас в Україні. Чому вони появляються? Чому такі чоловіки існують? Чоловіки, хлопці, котрі дивишся на нього і не розумієш, ти чоловік, чи ти жінка, чи ти голубий, чи ти не голубий, незрозуміло. А я вам скажу чому. Тому що немає того, хто приймає рішення. Приймає рішення чітко, приймає рішення конкретно, приймає рішення назавжди. Бачимо самі. Уже до того доходить, що президента Франції б'ють по обличчю просто як останню шмату. Будь ласка, ваша увага.
І одразу на продовження даної тематики ми зараз подивимося ролик, знову ж таки, стосовно європейських чоловіків. Будь ласка, ваша увага.
Чоловік, з яким ми вже не разом, але живемо разом, продовжує робити все, як і раніше. Він, наприклад, помічає, коли майже закінчується моє молоко безлактозне, та купує нове, щоб я змогла завжди випити кави з молоком. Він відвозить, привозить. От зараз я їхала до Праги, і він мені поклав валізу парасольку, тому що подивився по прогнозу, що обіцяли дощ. Це унікальний екземпляр шістдесят восьмого року випуску, чи є і молоді хлопці, які теж так піклуються і такі турботливі?
На теперішній час з цим немає жодних проблем. Молоді хлопці теж піклуються і теж турботливі. Будь ласка, ваша увага.
Давай.
Ебать. Это пиздец, как я эту хуйню брить буду <laughs> вообще. Охуеть. Она ж там заворачивается, Вика. Это пиздец. Как вы их бреете, нахуй. Ой, блядь. Да ну нахуй.
Короче, я вот так вот сажусь <laughs> обычно.
В натуре? Почему я тебя в такой позе ни разу не видел, блядь? Вот отойдут, я тебя побрею. Это надо будет сделать всего лишь один раз, нахуй. Быть подпишусь, конечно.
Может, я и вслепую могу.
<laughs> Ось так. На теперішній час, на сьогодення, чоловіки бриють Матильди своїх жінок. Отже, що я хочу вам сказати. Чоловіки-хлопці, будьте класичними, будьте традиційними. Займайтеся спортом, заробляйте гроші, будуйте кар'єри, думайте про себе в першу чергу, тому що та ситуація, яка є, яка існує в теперішній час, вона, скажімо так, нікуди не годиться. Тому всім добра, всім хорошого настрою, нехай збуваються всі ваші плани та всі ваші мрії. І до нових зустрічей!